Де телефон?
Рука, там телефон.
Ага. Є.
Я в руки не взяла. Я сказала, що віддаю, пускайте мене і все.
Ви його вкрали, пані Наталя. Так, зняли з зарядки. Чоловік чекав на поїзд на вокзалі. Чи ні? Чи я помиляюсь?
Слухайте мене, я віддаю телефон. Все. Пускайте мене, я віддаю і все.
На жаль, ми цього зробити не можемо. Ви здійснили крадіжку. За неї передбачена кримінальна відповідальність. Розумієте свій вчинок?
Я віддаю і все. Відпускайте мене, я віддаю і все. Ну, будь ласка, відпустіть мене, я вас прошу.
Раніше треба було домовитися.
Я віддаю і все.
Шановна Наталя, згідно статті 63 ви не несете відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї, чи родичів, чи близьких. Згідно статті 268 ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, користуватись допомогою адвоката, виступати рідною мовою, маєте право на перекладача.
Я віддаю і все.
А також оскаржити наші дії в суді. Наразі ви затримана, і я би просив вас помовчати.
Відпускайте мене, я вас прошу. Я віддаю і все. Ну, відпускайте, я віддаю телефон.
Зараз приїде слідчо-оперативна група і ви віддасте.
Та на що ви? Я віддам, на що ви? Відпускайте мене.
Рідні є у вас близькі, кого можна повідомити?
Нема нікого. Нема нікого.
Не бажаєте нікого повідомити.
Нема. Відпускайте мене. Я віддаю і йду геть.
Куди ви?
Йду додому. Відпускайте мене, віддаю телефон, йду геть. На,
Ну, пішли, да. Ладно, заявника.
відпускайте, я йду додому, то й все. А відпускайте, віддаю телефон.
Нікуди вас ніхто не відпускає, наразі ви є затримана. Ваші права вам зачитали. Чекаємо слідчу оперативну групу.
Відпускайте, я віддаю телефон, то й все. Ну,
Вам двічі пояснили, ніхто вас відпускати не буде.
я
Все, все, питання вичерпано.